Слава Україні! Понадився горобець до синички в гості. В тебе хатка у гнізді, в мене ж на помості. Я хазяїн, ще й крутий, бо живу високо. Сяду, з хати бачу все, скільки кину оком. Вранці очі лиш відкрив, вже готово їсти. Та буває й так сиджу, бо лінуюсь злізти. Всі вклоняються мені, люди і тварини, я ж не дивлюся на них жодної хвилини. Так синичці кожен раз хвалько вихвалявся, поки якось в один день без хвоста зостався. Жінка всипала зерна, кури годувати. Тут десь взявся горобець і давай клювати. Від тих своїх вихвалянь зовсім загордився. З остороги по боках навіть не дивився. А тут кішка із-за рогу скочила шустренько, і лишився без хвоста наш хвалько маленький.